Як нам протидіяти цій тактиці ворога? Ми бачимо, попри велику їх кількість, вони в цілому, да, більше 700 тисяч росіян на території України, але свій наступ вони реалізують оцими одиночними заходами на якісь позиції, накопиченням там людей. І, будемо відверті, тактика ефективна. Вони несуть великі втрати, але крок за кроком просування йде. Як тут протидіяти?
Це не є ефективна тактика якраз. Тому й суть, що 30 тисяч втрат, з них там ледь не 20 тисяч, за моєю інформацією, безповоротних втрат росіян понесли за липень місяць.
Але квадратні кілометри ми втрачаємо теж регулярно.
Це величезні цифри. Вам кожен офіцер оперативного рівня скаже, не квадратні кілометри основне, а збережене життя. Ми виснажуємо їхню армію, ми стесуємо їхню армію. Це не триватиме вічно, тобто вони рано чи пізно все одно зупиняться. І наша задача тут бути ефективнішими і якіснішими за них. І ця якість сьогодні присутня, тому що сьогодні десь втрати безповоротні, ледь там не 1 до 10, 1 до 15 на деяких відтинках фронту у нас з росіянами. Тобто це величезна різниця. Ми вдосконалюємося в цьому плані. Я, знову ж таки, тут не про велику переможеньку не розповідаю, але основне – це збереження особового складу, нашого бійця, нашої людини. Тому ця війна триває, тому що у нас це культурна прірва між нами і росіянами. Ці стесують просто цілі армії об наші міста. Ми все-таки бережемо людину, бережемо особовий склад. І, відповідно, для мене це імпонує, показує, що ми рухаємося правильно. Так, не всі командири це роблять, але ми до цього йдемо і рухаємося. Шукаємо можливості того, як зберігати свій особовий склад, як людину.
Ну, тут можуть сказати і закинути, ну, подивіться на Росію, вона велика і там живої сили, і поновити її можна швидше.
А вже ж. Але знищуючи таким чином ворога, ми їх все ближче і ближче наштовхуємо до повноцінної мобілізації, яка може дуже сильно сколихнути ситуацію на фоні економічних ударів і санкційних ударів. Тобто це все комплексна історія, і санкції не відразу запрацьовують. На сьогоднішній день дуже правильні були кроки в Європі ухвалені щодо торгівлі з Сполученими Штатами, і фактично Європа злазить з цієї газової, нафтової голки з Росії. І це те, що я говорив, знаєте, санкції – це не одноразова історія, це дуже довгий, тривалий стратегічний процес. І от нарешті ми скоро побачимо квінтесенцію цих санкційних пакетів, які запроваджуються ще з 2014 року. Тому що не могли там, умовно, німці чи ще якась країна взяти, перекрити вентиль, як ми там собі вдома можемо перекрити. Та ні, так не працює. Вони би всю країну лишили би без газу. Очевидно, що це був довгий, тривалий процес.
А за якими критеріями ми побачимо, що Путін підходить до можливого запровадження мобілізації в Росії?
Втрати на фронті росіян, тобто все більші і більші. А чи ви маєте на увазі, які для нас будуть ознаки того, що все-таки будуть більші процеси Ви пам'ятаєте, насправді таке полювання на людей почалося в них 2 роки тому.
Ознаки, да.
Була хвиля мобілізації, яка їм треба було поновити жертви. В них це буде. Ми це побачимо на вулицях, як вони фактично будуть відловлювати людей. В них все готово для цього. Вони вже давно запровадили всі зміни, які потрібні в їхніх військкоматах для того, аби натиснути червону кнопку. Вони просто вичікують момент для того, аби це поновлювати. Тобто це буде відловлення людей і збурення мас щодо роботи їхніх військкоматів.
Але тим часом у них вистачає ресурсу на Білорусь ще перекидати свою техніку. Вчора були в Гомелі зафіксовані рухи БТРів з червоними квадратами на вулицях міста, зафіксували, Белварта опублікували там ці кадри, і вже постає питання, невже Путін наважився все-таки реалізовувати ті навчання, про які казав.
Так.
На осінь він їх анонсував,
Союзна
А чому ні?
як він любить
рішучість називається.
А чому ні?
анонсувати.
А чому їм не проводити ці навчання і не тероризувати Європу? Гібридна війна проти НАТО вже відбувається. І це розуміють високопоставлені генерали в Альянсі і в Європі. Тобто ця війна вже триває. І те, що ми бачили сьогодні, там минулого тижня в Вільнюсі, коли над Вільнюсом пролетіла Гербера, це аналог Шахеда. Тобто те, що це було в місті, те, що це пролітало, і 5 днів шукали литовці той БПЛА, це є елемент гібридної війни, і вони будуть тиснути ще більше, вони будуть лякати європейців, щоб ті виїжджали далі.
Угу. Але це і спростовує той міф, що от-от і БТРи закінчаться, от-от і техніка закінчується в росіян.
Є в них все, шукають вони на різних ринках, в Північній Кореї, в Китаї, є сформована вісь зла, так звана, під їхнім проводом російським. Вони знайдуть зброю і вони системно бачать, куди їм рухатися і де брати ці всі речі. Але на дистанції ми виграємо насправді. Те, що сьогодні я бачу, ті процеси, які відбуваються, втрата кілометрів – це так, але системно ми виснажуємо Росію. Ми вбиваємо їхню економіку, ми виснажуємо їхню армію. І минулого тижня в Хельсінкі президент сказав дуже хорошу фразу. Заходу час задуматись над зміною режиму в Росії. Скоро цей режим похитнеться і треба буде скористатися шансом. Тоді це буде наш момент абсолютно ворога дестабілізувати.
Але у Китаю позиція, що ми не допустимо, щоб Росія програла, вони так заявляли.
Це буде для них удар. Їм треба, щоб Росія далі продовжувала воєнні дії, щоб далі партнери допомагали нам, тобто таким чином виснажуючи свою економіку. Це потрібно для Китаю в рамках їхньої операції по Тайваню, яку вони все одно готують, і вона відбудеться. Тут в нашій перевазі є.
Тобто у Китаю є ресурс підтримувати Росію, коли вони побачать.
Є, але в них зараз рецесія. Їхня економіка теж не така хороша і стабільна, як була. У них зараз рецесія, їхній ринок сьогодні не такий ефективний, як був раніше. Американці, Трамп все-таки, знаєте, щось він та й знає. Він переключається більше на Європу, бере, реалізовує продукти в Європі, тобто є нові контракти. Він намагається американську економіку відтягнути, відвести від Китаю. Йому це вдається. Тому Китай в цьому плані буде переключатися на російський ринок, який набагато менший, набагато менш цікавіший, але вони це будуть робити, тому що в них, в принципі, немає виходу, куди реалізовувати свою продукцію.
Так, ну пам'ятаєте, просто надійшла новина, і я пам'ятаю, як Путін ігнорував заяви про те, що можуть зустрічі відбутися на високому рівні, чи готовий він зустрічатися з Зеленським. А от зараз, поки ми говорили, з'явилася інформація від Піскова про те, що Путін не виключає можливість зустрічі з Зеленським після необхідної роботи на рівні експертів. Тобто, можлива зустріч.
Ну, це вони ж вони в ці тези загортають, як правило, підписання капітуляції, як вони кажуть.
Так точно.
Да.
Тобто Путін зустрінеться з Зеленським лише, щоб прийняти капітуляцію України. Цього не відбудеться. Не буде цієї зустрічі, зрозумійте. Тобто, але все одно рано чи пізно має чимось закінчитися війна. Будь-які війни починаються, закінчуються, але закінчаться вони тоді, коли обидві сторони не хочуть або не можуть воювати. На жаль, сьогодні ворог і хоче, і може воювати. Ми хочемо зупинити війну, але ми можемо захищатися. Ми будемо захищатись до тих пір, поки це буде потрібно.
Наші далекобійні удари по Росії наносять їм значних болючих втрат.
Це суттєві удари, тобто це системна робота і ті самі кінжали, калібри, які губляться в Україні.
І
Пам'ятаєте, 2 тижні тому багато ракети просто зникли. Це є питання системної роботи нашої по різних підприємствах, які роблять комплектуючі. Ці удари дали результат не відразу, це наші ще попередні, ще минулорічні удари по різних підприємствах. Тобто ці удари не мають відразу там на завтра результату. Але коли є системність, а вона в Україні присутня, ми щотижня наносимо удари, ми щотижня виводимо російські аеропорти з роботи. Ось це ті речі, які працюють на дистанції. Це те, що ми пожнемо плоди там восени, взимку, навесні. Тобто системні удари по економіці, по їхньому оборонно-промисловому комплексі. Це ті наші козирі, та, як любить казати Дональд Фредович, які ми маємо і які ми використовуємо.